Відзначення ювілею 1025-ліття християнства в Україні є надзвичайною подією. Як сказав глава нашої церкви, Блаженніший Святослав, це ще одна нагода подякувати Богові за дар віри. З цієї нагоди 17-18 серпня у Києві на лівому березі Дніпра заплановано освячення Патріаршого собору Воскресіння Христового, який вже є символом єдності нашої церкви. Роздумаймо у сьогоднішній програмі про значення цієї події, а також готовність нашої церкви до прийняття патріаршого устрою як способу буття. Їдучи містами чи селами, можна побачити велику кількість храмів, різних за розмірами та архітектурою. І не один, можливо, собі задавав питання, а для чого ми будуємо храми? І що дає нам, коли ми збираємося разом? Послухаймо наймолодших учасників нашої програми.
Люди будують церкву для того, щоб ми могли відпочити душею. Церкву будують для того, аби похрестити дитину. Люди моляться у церкві за здоров'я.
Щоб з кошиками приходити до церкви, щоб з пасочками.
В церкві ми приймаємо причастя, хрестимо маленьку дитину.
Ми будуємо церкву, щоб молитися до Бога, вінчати молодих.
Ми будуємо церкву, щоб ходити на перше причастя. Що ми святили паску, фрукти, воду.
Ми будуємо церкву, щоб молитися, молитись до Бога, говорити з Богом, щоб ми молитися, щоб ми ще жили.
Щоб ходити молитися, просити у Бога здоров'я, щастя, мудрості, добра.
Ми будуємо церкви для того, щоб люди всі разом збиралися і ходили до церкви. У церкві багато людей, вони всі моляться до Бога. Ми сильніші, коли ми всі разом.
Коли люди моляться всі разом, то Бог слухається найбільше. До церкви приходить багато дітей, багато людей і моляться.
І Бог слухає найбільше. Коли більше людей, то ми можемо більше зробити. Коли ми разом, то ми сильніші і ніколи не загубимося.
Ми нічого не боїмося, коли ми всі разом.
Коли ми разом, то ми сильніші. Коли ми не разом, то ми боїмося.
Бо нас багато, ми можемо щось важке підняти. Коли нас багато, ми захищаємо один одного.
Коли нас багато, то ми допомагаємо один одному.
Нас більше, і ми можемо, і ми дружимо, сильні, і ми можемо щось таке підняти, щось будувати, захищати один одного.
Хтось, перебуваючи в одній із найдавніших колисок християнства в Вірменії, спитав, якою дорогою дійти до храму. То отримав відповідь, що тут всі дороги ведуть до нього. Не випадково і у нас, у місті чи в селі, церква завжди була у центрі. Так як і Бог має бути у центрі нашого життя, у нашому серці. Про це далі у проповіді.
Одного разу до святого Франциска з Асижу промовив Господь, кажучи: «Франциску, відбудуй мою церкву». Спочатку святий думав, що йдеться про матеріальну віднову храму, який був занедбаний у їхньому містечку. Але потім зрозумів, що йдеться ще про щось більше, щоб відбудувати, відновити ті душі, які занепали, які потребують Божої благодаті. І дійсно можемо сьогодні сказати, що і одне, і друге є дуже важливими справами. Вони мають йти в парі одночасно. Будова храму матеріального, до якого приходимо молитися, поклонятися Богові, який має бути величним, прекрасним, щоб душа відкривалася, і будова душі, до якої приходить Господь, щоб вона не була зруйнована гріхом, всякою нечистотою. Одне і друге дуже важливе. Як бачимо, будова починається з фундаменту. Це є те, що найважливіше, те, чого радше не видно, але без нього все інше може завалитися. Каже в своїй притчі Господь, мудрий чоловік, розумний, будує на скелі дім Божий. Для нас фундаментом є 6 правд віри, на яких маємо будувати ціле своє життя. Вони виражають те, в що ми віримо, без чого неможливе наше спасіння, так як і фундамент храму Божого.
який має бути дуже міцним, вкопаним глибоко, щоб храм стоявся. Далі йдуть стіни. Це те, що захищає присутніх від вітру, від дощу, від всякої негоди, що можна сховатися за ці стіни, як за муром від всякого зла. Для нас цими стінами для душі є Слово Боже, є наша молитва, піст, милостиня. Ми протистоїмо цією зброєю проти всіх духовних ворогів, які хочуть смерті нашої душі. І нарешті склепіння. Коли входимо до храму і піднесемо очі вгору, то побачимо, наче небеса відкриті, Господа і Його ангелів, святих, які є над нами, які чувають, які про нас турбуються. Адже Бог не може залишити своїх дітей. Подібно і в нашій душі ми пам'ятаємо, хто є над нами, в чиїх ми руках. Пригадуємо собі ті часи, коли комуністичний режим хотів знищити наш народ, то найперше він руйнував храм Божий у селі, в місті, містечку. І одночасно виривав віру з серця, серця дитячого і дорослих. Не даймо сьогодні нікому і нічому вирвати віру в Христа з нашого серця. Не дозволимо зруйнувати храм Божий, який є в нас. І відбудовуємо постійно наші храми, турбуймося про них, бо вони для нас є надзвичайно великим даром Божим.
Кінець березня 2011 року став не тільки підсумком 20-річчя церковного відродження, але й початком нової епохи в житті Української греко-католицької церкви та України. Яскраве знамення цієї події – обрання на патріарший престол та урочиста інтронізація 27 березня глави Української греко-католицької церкви Верховного архієпископа Києво-Галицького Блаженнішого Святослава Шевчука. Наша церква, обравши нового главу, дала фактично потужний імпульс в оновленні не тільки внутріцерковного життя, але й в переосмисленні суспільно-державних відносин.
2011 рік став знаменним для Української греко-католицької церкви. Тоді, у свої 77 років, блаженніший Любомир Гузар зрікся уряду Верховного архієпископа Української греко-католицької церкви, і синод єпископів обрав нового главу церкви. Вслід за іменами Андрея Шептицького, Йосипа Сліпого, Мирослава Івана Любачівського, Любомира Гузара Святим Духом викарбувалось ім'я наймолодшого серед єпископів – Святослава Шевчука.
Коли владики приступають до такого позачергового синоду, який в нас відбувся, то він відбувся з молитвою. Ми молилися і літургії, ми молилися окремо молитви про схід Святого Духа, щоб він покерував, як мало статися. І тому, наприклад, ніхто з владик не знав, хто буде тим наступником. І сталося так, що ним став блаженніший Святослав. Сьогодні ми бачимо з праці Блаженнішого, ми бачимо, що направду тут річ Духа Святого, що цей вибір не тільки оправдує, а кладе на новий рівень нашу церкву. Церкву, яка розвивається. Керманичу церкви потрібно мати багато здоров'я, бути молодою людиною, щоб багато зробити праці в часі цього розвитку. Був довгий час знущань, переслідувань, знищення церкви. Сьогодні потрібно її розвинути, йти до наших вірних, бути церкві відкриті, те, що робить Блаженніший.
А формування нинішнього глави греко-католиків розпочалося в небагатому будиночку на тихій вуличці в містечку Стрий, що на Львівщині. Тут, в побожній сім'ї, в домі якої підпільно служили літургію, і зростав Святослав Шевчук. Він, старший син Віри та Юрія Шевчуків, ріс різностороннім хлопчиком. Збирав і марки, і монети, займався легкою атлетикою, їздив чи не на всі олімпіади, фотографував. Змалку розводив голубів, багато читав. З 13 років вчився дякувати у Степана Лисишина, дяка із села Завадів. Блаженніший надзвичайно любить музику, особливо класичну, вміє грати на скрипці, фортепіано та сопілці. У неповних 15 літ поїхав вчитися до Бориславського медичного училища. Його, як і школу, закінчив на відмінно. Опісля забрали до армії. Служив медбратом у медичній частині Луганського вищого авіаційного училища. Після армії майбутній глава Української греко-католицької церкви працював у відділенні реанімації залізничної лікарні у Стрию. У 1991 році, працюючи в реанімації, Святослав вступив до греко-католицької організації «Українська молодь Христові». До молодих українців якось завітав священник з Аргентини. Спитав, хто хоче стати священником. А у Святослава такі думки були ще до армії. Тож поїхав до Буенос-Айреса, потім продовжив навчання у Львові.
Піддияконське свячення отримав з рук владики Юліана Вороновського, а священичі отримав 26 червня 1994 року з рук Мирослава Івана Любачівського. У 1994-99 роках навчався у Папському університеті святого Томи Аквінського в Італії.
Il voto che abbiamo dato
На захисті він отримав 10 балів із 10, але найбільше нас вразила його особистість. Він захищався із великим захопленням і абсолютно ідеально знав матеріал. Дуже легко знаходив контакт із присутніми.
З 1999 року проходить шлях від префекта до ректора у Львівській духовній семінарії Святого Духа, у якій навчався свого часу й сам.
Блаженнішого я знаю трошки довше, ще його знаю частину його праці як священнослужителя. Він був не тільки ректором Львівської семінарії, але Святослав був і секретарем блаженнішого Любомира. І якраз він творив з благословення блаженнішого цю патріаршу курію, яка сьогодні вже діє. І він знає з самих початків. Він в тому розумінні, якби в тому жив.
14 січня 2009 року святіший отець Бенедикт XVI благословив рішення Синоду єпископів Української греко-католицької церкви про призначення отця доктора Святослава Шевчука помічником єпархії Покрова Пресвятої Богородиці у Буенос-Айресі, Аргентина. Архієрейська хіротонія відбулася 7 квітня 2009-го, а 10 квітня 2010 року призначений вже апостольським адміністратором тієї ж єпархії. У 2011 році висвячував на священника брата, йому і шлюб давав. А ще в дитинстві, вкладаючи спати молодшого на 12 років Всеволода, вчив його молитися.
Блаженніший – це є муж молитви. Я бачу, що блаженніший навіть в дорозі, чи це в літаку, чи це в поїзді, чи це в автомобілі, він ніколи не припустить правило. З ним завжди часослов. Я навіть особисто не раз сказав, блаженніший, та я вас перепрошую, але пожалійте свої очі, бо ви нам потрібні здорові і в тому блаженніший пожартує і каже, а я бачу, то знаю на пам'ять, <laughs> воно мені не шкодить. Це є тим, чим людина живе, те він говорить іншим. От послухайте його проповідь. Його проповідь не завченого чи з розуму, з голови якогось, але це є мова серця. Це говорить та людина, яка вірить.
Минулого року ми з вами розпочали одну спільну справу. Ми почали будувати єдиний молодіжний простір.
І ось я вам хочу відзвітувати, що я за той рік зробив, щоб цей простір будувати. Як кожного року, так само і того року Господь Бог мене кликав багато їздити, багато подорожувати. І я будував цей простір в такий спосіб, що я до нього долучав дівчат і хлопців, молодь нашої церкви у різних країнах, на різних континентах. Що я намагався попросту передавати вітання від одних до других. Останній раз, коли я так зустрічався з молоддю, це було буквально 3 тижні тому на самому півночі Польщі, за 30 кілометрів від Калінінградської області. Я їм казав, що я буду через кілька тижнів у Зарваниці. І вони вам передають величезне вітання. Вони знають про єдиний молодіжний простір, вони до нього долучаються, бо хочуть бути разом з синами і доньками Української греко-католицької церкви, незалежно від того, де вони живуть, в якій країні вони перебувають, але вони є синами і доньками одної і тої самої церкви.
Блаженніший Святослав вільно володіє англійською, італійською, іспанською, польською та російською мовами, знає грецьку, розуміє німецьку, старослов'янську читає, латинь полюбив ще в медучилищі. Знання мов, відкритий характер та енергійність сприяють його різносторонній праці, зокрема згуртуванню українських греко-католиків, що розкидані по цілому світу.
Він постарався відвідати українців, де б вони не були. І на Заході, і на Сході. Скільки зумів. Його було, може, ми його менше бачили тут, але він старався об'їхати кожну єпархію, екзархат, навіть поза кордоном. Він що зробив? Він зробив те, що зробив митрополит Андрей Шептицький. Українці, які роз'їхалися, не маючи церкви, вони переставали бути українцями тоді, вивчив мову, вони тоді асимілювалися з іншими народами, щоб врятувати українців. За ними пішла церква, але туди їхав митрополит Андрей і подивився на кожній землі, де що потрібно. Тому блаженніший він дуже добре володіє тими всіма знаннями і з його характером, з його такою працьовитістю. Він дуже, дуже багато, дуже багато працював і працює для того, щоб оживити церкву. Про що ми говоримо? Про живу церкву, про той єдиний організм, яким діє церква.
Історія блаженнішого Святослава лише набирає обертів. Перед ним ще багато шляхів, відомих лише Богу, заради збільшення його божественної слави.
Глава нашої церкви, Блаженніший Святослав, якось сказав, що патріархат – це не якась зовнішня прикраса, яку хтось надає церкві, але це спосіб буття Східної церкви, яка дозріває до своєї вершини. Наскільки мрія патріарха Йосифа Сліпого про патріархат не тільки як назву церкви, але й стан народу втілена сьогодні? Чи у швидкому часі можемо очікувати на створення патріархату? Відповіді на ці та інші питання спробуємо знайти у духовній розмові з отцем.
17 серпня цього року відбудеться освячення Патріаршого собору. Скажіть, будь ласка, яке значення ця подія має для нас та яких гостей очікуємо?
Ну, перш за все, це є подія всеукраїнського масштабу і не тільки, адже собор будувала не тільки Україна, будували взагалі всі країни, де є українська діаспора. Це є Аргентина, Австралія, Бразилія, Канада і багато інших країн. І тому очікуємо гостей із всіх країн, де проживають українці. Чим воно таке для нас важливе? Перш за все важливе, що цей собор буде собором єднання як України, так і української діаспори. Це буде собор єднання. І це є також собор молоді, це є собор всіх нас тих, які народжені в Україні. І кожен, що давав лепту, прийшовши до цього собору, може сказати, це є мій собор, в який я також вложив більшу чи меншу лепту. І тому ця подія не є пересічна. Думаю, що історики, які колись будуть писати через 50-100 років, вони, напевно, будуть завидувати нам, що ми мали таку нагоду бути учасниками цієї події.
Патріарх Йосип Сліпий у своєму заповіті писав про патріархат. Скажіть, будь ласка, наскільки це можливо сьогодні втілити в життя його слова?
В 1962 році, дійсно, як патріарх Йосип прибув із сибірської неволі, він писав у своєму творі заповіт, що завершенням структури Української греко-католицької церкви є найкращий спосіб – це є патріархат. Що цікаво, все своє життя, яке він провів у діаспорі, він присвятив, власне, для того, щоб цей патріархат не тільки такий був, скажімо, загальний, але реальний. І тому і була збудована собор Святої Софії в Римі, було організовано багато патріархальних товариств. І саме основне, він зробив дуже цікаву річ, яка є також цінна для нас, сьогоденників. Він запалив цю ідею серед української діаспори, яка в цей період часу була досить розсварена. І ідея патріархату, як така, вона їх поєднала. І у творі «Заповіт» він не тільки пише про патріархат, але він пише про зрілість народу до патріархату. Я думаю, напевно, що сьогодні в наших обставинах це якраз той момент, коли ця зрілість, про яку писав патріарх Йосиф, якраз є для того, щоб могти проголосити цей патріархат.
Чи в скорому часі можемо очікувати на створення патріархату в нашій церкві?
Взагалі, церква на поняття часу дивиться досить широко.
І тому короткий, довший час то є досить такі речі загальні, але якщо говорити про підґрунтя для патріархату, то можемо сказати, от тому 2 роки були проголошені 3 нових митрополії. І сьогодні Українська греко-католицька церква має 4 митрополії в Україні і 3 митрополії в діаспорі. Є створені нові єпархії, екзархії, є багато наукових інституцій. І що цікаво, ми маємо єдність українського єпископату, маємо єдність українського народу. Скоро будемо посвячувати Патріарший собор. Тобто всі передумови для того, щоб Українська греко-католицька церква мала цей завершений статус, ми маємо. Питання є ж єдине, питання часу. І тому, оскільки час нам не підвладний, тому можемо сказати, напевно, що в якомусь часі цей історичний момент здійсниться.
Тоді, отче, скажіть, будь ласка, від кого це залежить?
Ми маємо законодавство, Кодекс канонів східних церков, канон 57 говорить чітко, що проголошення, затвердження, зміну патріархатів належить до найвищої влади церкви. В даному випадку це залежить від римського архієрею і від нас, від нашої готовності, і якщо наскільки ми будемо готові, настільки він і проголосить. Але блаженої пам'яті папа Іван Павло II була створена комісія відносно того, як проголосити для українців патріархат, і вона розробила певні пропозиції, певні ідеї для того, щоб могти зробити так, щоб воно було еклезіологічно правильно для Східної церкви, якою є Українська греко-католицька церква.
Патріарший собор у Києві є знаком єдності нашої церкви. Церкви, яка справді збирає розсіяних вірних греко-католиків на різних континентах, так і в Україні. Про собор, який єднає всіх, у наступному сюжеті.
Переважно початок існування Української греко-католицької церкви пов'язують з 1596 роком, коли відбулася Берестейська унія. Проте наша церква не виникла в тому моменті. Вона народилася разом із хрещенням Русі України у 988 році, яке здійснив святий рівноапостольний князь Володимир, і якого 1025-ліття святкуємо у 2013 році. Це сталося ще перед тим, як Великий церковний розкол 1054 року розділив християнський схід і захід, а вся церква слухалася наслідника святого апостола Петра, папу Римського. В той час Київ стає одним з найбільших духовно-культурних центрів тодішнього християнського світу. Через загрозу експансії та панування з боку московського православ'я київський митрополит Михайло Рогоза з єпископатом вирішили відновити втрачену єдність і повернутися в лоно католицької церкви. Пізніше цариця Катерина II та її наступники зробили все, щоб ліквідувати унію на захоплених українських землях, але всі спроби були безуспішними.
Хоча центр Української греко-католицької церкви був перенесений до Львова, наша церква не стала притулком якоїсь маленької частини українців на Маргінесі. Вона залишалася духовним провідником цілого українського народу. Голова церкви носить титул Києво-Галицького архієпископа, цим самим об'єднуючи Схід і Захід. В часи незалежності України постало питання повернення автентичного центру, який би підтверджував нашу приналежність до древньої київської традиції. Тому у 2002 році Синод єпископів Української греко-католицької церкви прийняв рішення про перенесення Патріаршого престолу нашої церкви до столиці України та будову в Києві Патріаршого собору на лівому березі Дніпра. Будівництво розпочалося 9 вересня 2002 року, а 27 жовтня того ж року о 13 годині відбулося освячення наріжного каменя майбутнього собору за участю тодішнього глави Української греко-католицької церкви Блаженнішого Любомира Гузара та єпископів Української греко-католицької церкви. Спорудження собору вимагало значних коштів, які збирали цілою церквою. Добрі люди з України та з усіх кінців світу вкладали свою лепту в будівництво. Особливістю будови храму є те, що вона здійснювалась виключно за пожертви вірних, бо свідомо не приймалися кошти від державних структур чи партій заради збереження церкви повністю вільною від будь-яких зобов'язань. Тому закликалося кожного вірного долучитися до будови духовного центру Української греко-католицької церкви, видимого символу єдності нашої церкви. До червня 2003 року спільними зусиллями вибудували цокольний поверх собору, а вже в жовтні 2004-го було освячено та встановлено 5 хрестів собору. В освяченні взяли участь усі єпископи Української греко-католицької церкви чотирьох континентів світу. В той день був піднятий і встановлений найбільший хрест на центральному куполі. 21 серпня 2005 року відбулося перенесення Патріаршого престолу церкви зі Львова до Києва. Перше богослужіння в храмі відправлено 19 січня 2006 року на свято Богоявлення Господнього у підвальній частині собору. А 27 березня 2011 року собор був відкритий церемонією інтронізації Верховного архієпископа Святослава Шевчука. Все було здобуто завдяки щедрим пожертвам і безнастанним молитвам вірних Української греко-католицької церкви та людей доброї волі з України та за її межами.
А він вже сьогодні є символом єдності нашої церкви. Церкви, яка сьогодні є дуже різноманітна, яка сьогодні є церквою глобальною, світовою, але вона мусить мати щось, що усіх розсіяних по світі збирати воєдино.
І цей собор буде собиратиме на віки розсіяні сущих в одне єдине тіло Христове, яким є Українська греко-католицька церква.
А 18 серпня 2013 року з нагоди 1025-ліття хрещення Русі України буде освячено наш Патріарший собор. Духовенство і вірні збираються на прощу, щоб взяти участь у цій події. Запрошуємо і вас стати не тільки свідками, але й співбудівниками нашого собору.
Синод єпископів Української греко-католицької церкви в одному зі своїх послань на тему патріархату говорить наступне. Нашим завданням є не лише вимурувати зовнішні стіни патріархату, але й наповнити їх живим вогнем нашої віри. Тоді наша патріарша оселя буде визнана у світі як благословенна Богом. І на завершення дослухаємося до слів блаженнішого Святослава, який закликав усю українську греко-католицьку церкву та усіх людей доброї волі до спільної молитви за світлі гарні дні святкування 1025-ліття хрещення Руси України та освячення собору. Усі випуски нашої програми ви можете переглянути на сайті, який ви зараз бачите на своїх екранах. З вами була програма «Знаки часу». До нових зустрічей. Слава Ісусу Христу!